Спротив війні Росії проти України можна чинити як на полі бою, так і бойкотуючи Росію у всіх інших сферах. І якщо з товарами російського виробництва ніби зрозуміло, бачиш штрих-код і не купуєш, хоч тут інше питання, як воно завезене до України, то у сфері мистецтва авторських прав маємо певні складнощі. Минулого тижня український продюсер та співзасновник Одеського міжнародного кінофестивалю Денис Іванов у своєму фейсбук-дописі зауважив, що попри офіційну заборону Берлінського кінофестивалю росіянам розміщувати свої стенди, це не заважає їм купувати права у європейських дистриб'юторів не тільки на російський ринок, а й на територію України, та й загалом приїжджати на Берлінале. Як це діє і чому досі росіяни у кіносфері, запитаємо у пана Дениса особисто. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
А для початку щодо фільмів, які росіяни купують на російський і український ринок. Тобто зараз є і можуть надалі бути у прокаті в Україні фільми, куплені через російські компанії, наскільки я розумію.
Так, так і є. Насправді український ринок, він на більшу частину складається з фільмів, які випускають так звані американські мейджори, студії Disney, Fox, Warner Brothers та інші. І ці стрічки купуються від безпосередньо продюсерів фільмів. Але е, незалежне кіно, європейське кіно, незалежне американське кіно, воно знаходиться, так би мовити, в вільному доступі. І е, в ці стрічки, на жаль, досі е, купуються росіянами. Тобто наш кіноринок, він був окупований і до дві тисячі чотирнадцятого року, і незважаючи на зусилля е, дистриб'юторів, е, з міжнародні компанії з Франції, Великобританії, Штатів, Німеччини, вони продовжували бізнес з Росією, а Україна, це десь десять-п'ятнадцять відсотків було від кіноринку Росії, зараз набагато менше, тому що з тих пір, як американські компанії пішли з російського кіноринку, ринок звільнився, і навіть там середнє французьке кіно, воно збирає зазвичай там в три-чотири більше разів свого потенціалу. Тому російські компанії в, ну, вже дві тисячі чотирнадцятого року підіймалася ця тема, і ми робили велику конференцію в Києві для міжнародних селс-агентів з Великобританії, робили медіакампанію, але все ж таки гроші промовляють красномовніше, ніж будь-які, ніж будь-які речі. І, на жаль, багато українських дистриб'юторів, вони мали купувати права на ті ж стрічки, які перемагають там на Оскарах або на Каннському кінофестивалі російських дистриб'юторів, або піти з ринку. Але ситуація, нам здалося, що вона радикально змінилася з двадцять четвертого лютого минулого року, але і вже на Каннському кіноринку у травні багато дистриб'юторів сказали, що вони не планують співпрацю з росіянами, але, як ми побачили на Берлінському кінофестивалі, вже за рік, через рік після вторгнення все пішло на круги своя, І, на жаль, не просто продаються в Росії які, кінострічки там світові, а продаються російським дистриб'юторам з території України.
Так. Пане Денисе, а я правильно розумію, так, за вашою тезою, що українські дистриб'ютори вимушені купувати в Росії? Тобто так збудована зараз система і схема, що українські дистриб'ютори напряму, можливо, і не мають е, можливості купити? Чи як це складається?
Ви знаєте, тут є, по-перше, російські компанії, вони теж вони перереєстрували, зробили там собі такі прикладки там на Кіпрі, в Латвії, в Канаді. Компанії, які належали російським, російським дистриб'юторам, вони перереєструвалися там з новими, там, зі председателями фунтами. І я, і декілька моїх колег, ми проти того, щоб цю практику поновити і робити вигляд, що нічого не трапляється, тому що підтримувати російський кінобізнес нам здається не просто неетичним, а це загрожує нашому існуванню, тому що продюсери отримують приблизно такі ж самі кошти за права, скільки потім цей фільм заробляє в російський бюджет, і ці гроші у вигляді зброї потім з'являються на полі бою. Але російські компанії продовжують закуповувати і їм продають, тому що Україна для них це, знаєте, як там нарешту продати. І тут моральність, моральність, на жаль, не працює.
Угу.
Це потрібні і політичні рішення, і робити ці е, кейси, які е, зараз є, робити публічними. Я іншого просто виходу не бачу.
Зокрема, про те, як вирішувати це питання, я пропоную так поговорити ще згодом в ході цієї розмови, тому що є, от, наприклад, приклади, так, через позицію або там репутаційні ризики Disney, Fox, Paramount, Sony і багато інших великих гравців, вони покинули Росію ще минулого року. Але нині є інформація про те, що на Росії буде прем'єра Джона Уіка чотири. Про це повідомила російська кінопрокатна компанія під назвою «Атмосфера кіно» Рубена Діждіщана і Вадима Іванова. Це от приклад того відкату, чи це просто в чорну росіяни показують оці фільми, тобто торренти, які вони і раніше минулого року робили, завантажували і просто показували в кінотеатрах?
Ні, це офіційно працюють компанії «Атмосфера кіно», де є одним з бенефіціарів Рубен Діждішан, який був е, співвласником і керівником компанії «Центр Партнершип», яка належала «Газпрому». Е, і більше того, е, виходить «Джон Вік чотири», виходить фільм е, «Мушкетери», да, один з французьких блокбастерів, який продає компанія «Пате», і це все легальні е, угоди, які проводяться через третіх осіб десь в Європі, але це фільми, які виходять на російські екрани абсолютно легально, і за відсутності великих голлівудських блокбастерів оці фільми там нижчої ланки, вони теж показують там певні результати, тому що ми бачимо, що гроші не пахнуть в цьому випадку.
Зокрема, якщо ми говоримо так про ситуацію, от бачимо, така ситуація в Росії, така ситуація на глобальному кіноринку. А ми маємо ситуацію із внутрішнім ринком теж досить специфічну. тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року ТОВ Traffic Films звертався до Державного агентства України з питань кіно щодо оформлення дозволів на право розповсюдження і демонстрування таких фільмів, як «Лети зі мною» і «Маленька мама». Зараз показуємо глядачам так, ось цей документ. Вони були придбані у двадцять першому році в Російській Федерації. Роз'яснення ес бе у було таке, що посилалися на відкриту військову агресію Російської Федерації і, відповідно, якими б обґрунтованими не були наміри компанії-заявника щодо можливості і необхідності показу цих фільмів українському глядачеві, дохід все ж буде від показу цих фільмів направлятися в російські компанії і в російський бюджет, про що ви теж зазначали неодноразово. Тому ліцензія не видається. Весь минулий рік і нині компанія Megogo, наприклад, так, яка є великим стрімінговим сервісом в Україні, комунікує з нами, глядачами, клієнтами і українцями загалом, що не може прибрати частину контенту і загалом російськомовного озвучення через контракти. І от нібито ті контракти не дозволяють їм прибрати ці фільми або ж їх переозвучити. Тобто, зважаючи на цей кейс і зважаючи на комунікацію Megogo, можливість в українських компаній все ж була ще минулого року прибрати всі ці фільми російського виробництва і через російське дистриб'юторство.
Ви знаєте, я ж, я ж кажу, що це багаторівнева історія. Тобто це історія з санкціями, які стосуються це з компаній, які продають на Росію разом з території України. Це проактивна позиція гравців ринку, які не можуть толерувати або не толерувати такі дії. Да? І це позиція політичної, політичних керівників І, і, і нашої країни, і тих країн, звідки походять ці компанії, чи будуть введені офіційні санкції. Скажімо, там от є лист, який ви там зачитали, е, треба запитати у Держкіно, яке видавало прокатні посвідчення, е, скільки прокатних посвідчень було видано взагалі українським дистриб'юторам, е, які співпрацювали з російськими компаніями, починаючи там з дві тисячі чотирнадцятого року, да, що це були за угоди і так далі. І ви розумієте, що прокатні посвідчення, тобто дозвіл на показ фільму на території України, він видається тоді, коли можна довести, що цей фільм був куплений легально. І е, багато, я знаю, що багато е, російських компаній, вони зараз офіційно є, є там польськими, або є латвійськими, або литовськими, і е, держава без проблем видає е, ці прокатні посвідчення, не перевіряючи всю цепочку прав всіх бенефіціарів.
Тобто те, що є наявність українського дубляжу для звичайного глядача, не є фактом того, що, купуючи квиток в українському кінотеатрі, ви не спонсоруєте ракету, яка прилетить вам на голову завтра.
На жаль, на жаль, ні. Це треба доводити, це дуже кропітка робота для розслідувачів, це е, треба сказати, нажити собі багато ворогів на міжнародному ринку, і кінотеатри мають розуміти теж, які е, беруть ці фільми від дистриб'юторів, звідки ці фільми прийшли. Але якщо нічого не робити, то, на жаль, ми будемо окуповані, ми вже знову окуповані російським кінобізнесом. Так, в, ми передивилися плани на найближчі весінні місяці. Я б сказав, що там ну, десь половина фільмів е, і десь третина бокс-офісу буде належати е, стрічкам, які е, зараз представляють саме російський кінобізнес.
Якщо говорити про цю практику, так, і взагалі про ці компанії-прокладки, як ви так заговорили, які, наприклад, на Кіпрі, там в США, Британії, Канаді зареєстровані, взагалі про ось цю купівлю прав, як у вас в Артхаус Трафіку, наприклад, складалася ця практика з початком повномасштабного вторгнення з дві тисячі чотирнадцятого року? Чи виникали ось ці проблеми з купівлею прав, чи знову ж на шляху ставали дистриб'ютори більші, які були з Росії, і просто викупляли всі ці права на країни колишньої С Н Г?
Ми зустрічалися там з великими французькими компаніями, які принципово не продають а, свої фільми росі-, росіянам. Ми зустрічалися з американськими компаніями, як так роблять. А, але а, тренд такий, що вони дивляться навколо, бачать, що всі цим, цим займаються, і теж починають це робити. Вони не бачать жодних там репутаційних ризиків там для себе, вони не бачать е, сенсу бути там в білих пальтах, тому що е, коли цей тре-, коли там компанія Пате випускає е, стрічку «Три мушкетери» Д'Артаньян, або компанія ес те ікс випускає фільм «Операція Фортуна», да, в, е, і в, в Україні, і в Росії, і цей фільм іде в Криму, в окупованому, ну, е, то всі інші дивляться просто на цих великих гравців і вирішують теж почати співпрацювати.
А з... Так.
І цей тренд, тренд треба переломити, мені здається.
На українському ринку, наскільки я розумію, з чотирнадцятого року Артхаус Трафік – це одна із тих компаній, які переломили так ось цей тренд. Ви не співпрацюєте з цими компаніями з чотирнадцятого року, які ось таким чином Україну і Росію поєднують як один ринок?
Так. На жаль, нам не вдалося це перемогти в дві тисячі чотирнадцятому році. По-перше, через те, що війна дві тисячі чотирнадцятого року для інших країн світу, вона позиціонувалася як громадянська війна, і багато дистриб-, багато сейлз-компаній, з якими ми спілкувалися, вони вважали, що Крим був російським, і це така помилка, що він залишився в Україні. Тобто російська пропаганда спрацювала добре.
Наостанок декілька тез від вас. Як можна врегулювати цю ситуацію за рахунок Держкіно і їхньої роботи, державної політики, можливо, Міністерства культури та інформаційної політики? Які інструменти мають з'явитися в Україні, щоб сейлс-компанії з України могли конкурувати, по-перше, з російськими, і щоб український ринок відділили нарешті від російського кіноринку?
Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що в нас є центральний орган державної влади, який має відповідати за саме за політику в сфері кінематографії, навіть якщо це не прописано у них в їх повноваженнях, скажімо так, але мені здається, абсолютно реаль, абсолютно нормальним є вникнути в всю цю ситуацію і допомогти розібратися. Наприклад, зустрітися з е, великими об'єднаннями компаній, сейлс-компаній. Та, є такі у Франції, є такі і в а, Америці, зустрітися з об'єднаннями продюсерів, донести їм думку, да, про те, що це не морально і це не допомагає Україні виграти цю війну. Спозиціонувати себе на кіноринку, вислухати дистриб'юторів. Ми не бачимо такої роботи, ми не бачимо навіть розуміння цієї роботи в
Тобто Держкіно не комунікує взагалі в цьому напрямку?
Ні. Воно не ми бачили, що була делегація від Держкіно на Берлінале, і ми знаємо, що єдині, хто підіймав це питання на кіноринку, це були незалежні дистриб'ютори, окремі приватні особи. Саме ми підіймали це питання, саме ми розмовляли з журналістами, намагалися привернути увагу офіційних осіб, але я не знаю жодних Не знаю жодних е, зустрічей, які були проведені з цього питання держав... головою Державного агентства з питань кіно, яка там була.
Як то кажуть, лупаємо цю скалу і потрохи, можливо, воно щось зміниться. Я вам дякую за позицію і за те, що займаєтеся цією просвітницькою ідеєю того, щоб пробудити в головах українських дистриб'юторів, зокрема, та й світових, що Україна і Росія – це різні ринки і різні країни. І дякую вам за те, що сьогодні знайшли час поспілкуватися. Думаю, що це не остання зустріч в ефірі «Культура на часі». Український продюсер та співзасновник Одеського міжнародного кінофестивалю Денис Іванов був на зв'язку зі студією.